І продовжуємо ефір разом із керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнком. Пане Олександре, добрий ранок.
Добрий ранок, вітаю вас.
Дивіться, ну завершується червень, а як ми пам'ятаємо, вже наприкінці зими, на початку весни і президент Зеленський, головне управління розвідки говорили про те, що на травень-червень росіяни підуть у великий наступ, сконцентрують свої сили. І так, ми бачимо наступ на Харківщині, ми бачимо серйозну активізацію у Донецькій області, Покровський напрямок надзвичайно тяжкий. Бачимо спроби росіян тиснути в напрямку Борової, Торецький напрямок зараз відкрився. Так, це той напрямок, який від початку повномасштабного вторгнення майже там нічого не відбувалося в плані того, що не просувалися там росіяни. Але тим не менше, якось заглохла історія із наступом на Сумщину, і на Харківщині теж не вдалося росіянам так просунутися, як вони хотіли. З вашої точки зору, чи все у них пішло по плану?
Звичайно, ні. Тому що от ви згадали наступ на Торецьк, це індикатор того, що пішло не за планом. Я поясню, тому що цей напрямок десь і не розглядався, але ворог вирішив активізуватися і там. Чому? Тому що відбувається зараз пошук, от дивіться, глобально був задум який, що вдасться ось ця їхня офензива, цей наступ на Харківщині, вони просунуться вглиб настільки, наскільки там зможуть, зуміють. Далі, в принципі, будуть атаки на інших напрямках, тому що, як ворог думав, вони дещо відтягнуть наші сили. Звичайно, українські збройні сили перекидали певні підрозділи природні для того, щоб відбивати там атаки ворога. Але зараз уже подекуди біля Вовчанська, там в районі населеного пункту Тихе, і не тільки, плюс те, що окупант заблокований на агрегатному заводі, кількасот їхніх бійців, свідчить про те, що там плани не вдалися. Про Сумщину теж, бачите, не йдеться, в принципі, вдалося зірвати ці плани ворога. На Куп'янському напрямку спробували, теж не пішло. Пробують зараз там на Борову. Знайшли ще один варіант. Часів Яр, знову ж таки, він як і був гарячим, залишається. Тепер Торецьк. Зверніть увагу, що на Времіївському напрямку почастішили атаки, їх там не було. Ну чому так? Хоча планували на Вугледар. Але Вугледар тримають висоти дуже впевнено наші сили. Чому так? Тому що цей наступ, він не вдався таким з точки зору того, як ворог його задумував. Вони думали, що вони з флангів з півночі на Харківщині, з півдня Курахове, Вугледар, і зараз, де вони там атакують в районі Старомайорського, і, в принципі, таким чином, розтягнувши нашу лінію оборони, будуть просуватися по центру, на Покровському напрямку, на Часів Яр, і десь там з прицілом на липень зможуть уже виходити ближче до адмінмеж Донецької області. Но цього нічого подібного не відбувається. Тому на чому ворог зараз концентрується, продовжуючи свій наступ, тому що цей наступ триває, і в такій формі він може тривати ще, в принципі, тривалий час досить.
Чому тривалий час? Тому що, попри значні втрати, які ворог несе, вони застосовують ось ці тактики повзучого наступу, так званого, і намагаються отак десь просунутися, спробувати, не вийшло там на Куп'янському напрямку, давайте спробуємо на Борову, не виходить там, наприклад, на Часів Яр все, що задумано, давай спробуємо на Торецьк. Приблизно так зараз думає російське командування. Єдине, що незмінне в них залишається, це Покровський напрямок. От він без змін. Навіть якщо вони звідти знімають якісь сили, все одно він залишається одним із пріоритетних. Все решта – це пошук варіантів, це промацування лінії оборони, пошук слабких місць і намагання ось так повзуче просуватися. І в чому загрози і виклики? В тому, що вони таким чином можуть досягати певних тактичних успіхів вздовж лінії фронту, але тактичних, не мати жодних оперативно-стратегічних. І десь ще дійсно просунутися, і десь ще захопити певні ділянки, а нам ще, можливо, десь доведеться відійти. Але це вже ніяка не катастрофа, і Армагеддону точно не буде, як говорив Кирило Буданов. І що робити в цій ситуації? А нещодавно головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський зробив повідомлення про те, що зброя почала надходити краще, і, зокрема, і літаки очікуємо, та й зброя, яка обіцяна Заходом від США і Євросоюзу, йде краще. Це хороший індикатор для нас, тому що у нас зараз завдання в цій обороні, в якій перебувають українські сили, це мати змогу наносити ворогові такі втрати в живій силі, які їм буде важко компенсовувати протягом місяця. Тобто, щоб можливості нанесення втрат ворогові наші перевищували здатності російської машини мобілізаційної відправляти на нову піхоту на фронт. І ми підходимо до цього. В травні ми ще не змогли, на жаль, тому що ворог зумів відновити свої сили, навіть дещо більше взяти. А от в червні, я думаю, з прицілом на липень ми на це вийдемо. З метою, щоб десь на осінь ну, ворога зупинити, щоб вони вже не мали можливість навіть для цього повзучого наступу. І в чому ще важливість для нас – це формування резервів, тому що от в чому задум ще Росії? Вони розуміють, що діючи по всій лінії фронту, намагаються розмотувати наші резерви. А що таке резерв? Резерв – це ті війська, які є, знаходяться на певних ділянках, які не безпосередньо в бойових діях, але чекають моменту, коли ворог вчинить помилку, або коли ми створимо перспективи для того, щоб на тій чи іншій ділянці фронту перехопити ініціативу і витіснити ворога, наприклад, з певних рубежів, ну, здійснити певні такі дії з метою досягнення тактичних цілей. От вони хочуть, щоб цього не було, і тому намагаються розтягувати наші резерви, тому А українські сили, і, наскільки мені відомо, Збройні сили зараз приділяють увагу формуванню якраз цих резервів, розуміючи, що там, де ворог буде допускатись помилки, або де він буде помилок, або де він буде виснажуватись, треба буде намагатись хоча б локально перехоплювати ініціативу.
Тобто, на вашу думку, зараз в якійсь короткій перспективі росіяни продовжують, будуть продовжувати дотримуватися цієї тактики повзучого наступу, але чи не є це, знаєте, моментом, коли кількість може перерости в якість? Тому що про це і бійці на фронті говорять, наскільки тяжко, коли оце вони просто нескінченно малими групами штурмують і штурмують, і що просто, знаєте, оце втома металу в якийсь момент настане.
Ну, ви знаєте, що у автора цієї фрази був, ну, по суті, безмежний ресурс. У Сталіна, який підтримав, дотримувався цієї ідеології, ну, скільки людей покладено було в ім'я, скажімо, підтвердження цієї цілі. Тому я і кажу, для того, щоб цього не відбулося, щоб кількість не переросла ні в якість і щоб кількість нічого не вирішувала, просто ми зараз в цій ситуації, коли нам потрібно наносити ворогові такі втрати, які їм не вдається поновлювати. Я можу назвати цифри. тридцять тисяч вони можуть поновлювати. Зараз навіть десь тридцять одну — тридцять дві тисячі вони поновлюють свої втрати. Відповідно, вони мають бути щонайменше тридцять п'ять.
Угу.
Вийдемо на таку цифру тридцять шість, і е, кількість тоді точно ні в що не переросте, тому що тоді навіть найманці з Північної Кореї навряд чи серйозно змінять ситуацію, якщо Росія буде їх там наймати. Скоріш за все, можливо, вони здійснять такий пропагандистський хід після візиту Путіна туди, щоб, ну, спробувати залякати, натиснути. Я не виключаю того, що скажуть про те, що якісь там північно-корейські добровольці, так звані, з'явилися і готові визволись воювати там.
А чи не думаєте ви, що може бути чергова хвиля мобілізації в Росії, якщо вони побачать, що не поповнюються в достатній кількості їхні втрати? Чи все ж таки політичні ризики тут більші?
Вона триває, розумієте, вона все одно триває. Тобто вся юридична база правова в Росії є. Указ Путіна від вересня двадцять другого року, він чинний. Про так звану часткову мобілізацію, насправді вона давно вийшла за межі часткової. Просто Росія це не афішує через, як правильно ви зазначили, політичні ризики. Вони не хочуть збурювати в черговий раз, тому що єдиний момент, от було два моменти, коли реально Кремль був схвильований і стурбований через внутрішню політичну ситуацію, це осінь двадцять другого року, початок двадцять третього, коли був спалах підпалів військкоматів Росії і не дуже сприйняли цю ідею. І Путін тоді, перебуваючи під час саміту ШОС, він виступав і сказав, мобілізація завершена, коли ситуація почала погіршуватись. Другий це був з Пригожиним, ну це інша історія. І, розумієте, вони не будуть цього робити, афішувати, бо, по-перше, найманців беруть, по-друге, продовжують приховану мобілізацію, яка триває. І вони навіть не показують, що це мобілізація.
Угу.
Це все контрактники по їхнім, по їхнім, по їхнім даним.
Дякую вам, пане Олександре, що сьогодні до нас приєдналися.